Знайомтесь, це Віта, продавщиня весільного салону «ЕСТЕЛЬ».
Тільки не продавщиня, а стиліст-консультант.
Ой, ну вибач, стиліст-консультант. Зазвичай її день починається з того, що вона перевіряє зал, щоб кожна сукня висіла ідеально, а кожна деталь сяяла.
Кожен грьобаний день.
Коли заходять перші наречені, Віта вже готова створювати для них атмосферу свята та м'яко підтримувати.
Так, м'яко підтримую, обов'язково.
Віта завжди посміхається, бо знає, сюди приходять дівчата у найщасливіший період життя.
М, Тут ти все гарно сказав.
Потім кілька хвилин для кави і...
Кстати, дуже вкусний чай. Крабовий паличок.
Да, бо іноді нам здається, що саме тут Віта проводить більше часу, ніж в салоні.
Я просто люблю смачно їсти.
Декілька разів на день Віта заходить до майстринь, які займаються підгонкою суконь, і перевіряє, чи все встигає підготуватися вчасно до видачі.
Леночка, так що готуємо на видачу сукню?
За день Віта зустрічає десятки клієнтів.
Да, до речі, але завдяки Вікторії, яка сьогодні не прийшла, я почитаю книгу.
І так, день за днем вона стає частиною найважливіших спогадів наречених.
Ти сюди, моя красунька, ти моя хороша, ти моя булочка. Чекаємо вас на примірку, наші дорогі клієнти. До речі, у нас з'явився новий продавець. Дивіться, яка хороша.
А може, продавщиня?
Я не продавщиня.